Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України продемонструвало карту, на якій є ураження військових об'єктів Росії за останні 6 місяців. Згідно з повідомленнями, з застосуванням української зброї по території Російської Федерації системно завдаються десятками глибинних ударів. Таким чином, використання зброї західних виробників не порушують будь-які додаткові уявні червоні лінії. Поступово нарощуючи можливості українського військово-промислового комплексу, Сили оборони України постійно збільшують дальність та ефективність ударів. Дозвіл на використання західних систем озброєння розширить можливості захисту України та прискорить завершення російсько-української війни. Йдеться у повідомленні. На мапі уражень видно, що відстань до цілей у Російській Федерації складає понад 800 кілометрів. Найвіддаленіша наразі точка прильоту, ось ви бачите, це у Орську. Тобто мова йде про 1800 кілометрів. Місце запуску та відстань до об'єктів вказано умовно. Стратком Збройних сил України також не може стверджувати, що за кожним з ударів стоять саме Сили оборони України, а не партизани чи невдоволені своїм урядом росіяни, зауважують у повідомленні. Загалом, ви бачите, як працюють дрони, наскільки вони важливі. Про це переконує і головнокомандувач Збройних сил України. Олександр Сирський провів зустріч з командирами бойових підрозділів БПЛА і назвав пріоритетне завдання. Дрони є одним із пріоритетів для військ, оскільки в реаліях сучасних бойових дій кількість уражень безпілотниками виходить на один рівень з артилерією. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у себе в офіційних соцмережах. Якщо говорити про наших партнерів, то Німеччина, Олаф Шольц, вони просто таки трансформувалися з Німеччини Олаф Шольца 22-го року і Німеччини та Олаф Шольц 24-му році. Тому що Україна вже отримала третій зенітно-ракетний комплекс «Петріот» від Німеччини. Про це повідомив посол Німеччини в Україні Мартін Єггер у мережі X. Цитуємо. В Україну вже прибув третій зенітно-ракетний комплекс «Петріот» з Німеччини. Він посилить захист населення та інфраструктури країн від літаків, безпілотників та ракет, повідомив німецький дипломат. Посол додав, що український екіпаж системи за останні місяці успішно пройшов відповідну підготовку в Німеччині. Як відомо, в квітні, нагадаю вам, Німеччина пообіцяла передати Україні ще одну систему «Петріот» у зв'язку зі збільшенням кількості повітряних атак з боку Росії. Раніше також Німеччина надала дві вогневі установки системи протиповітряної оборони зі своїх запасів, включаючи запасні частини й додаткові пускові установки. Як повідомляло видання «Політіко», Німеччина пообіцяла посилити протиповітряну оборону України, відправивши кілька своїх власних систем «Петріот», а також закликала на допомогу інших союзників. Але майже ніхто більше не підтримав ініціативу Берліна. Зокрема, країни-партнери не бажають відправляти вкрай необхідні Україні батареї.
Однією з причин небажання відправити «Петріот» є їхня вартість – близько 1 мільярда доларів за одиницю. І кожна ракета-перехоплювач, яку вони запускають, також коштує мільйони. До речі, хочу вам сказати, що останній пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки у понад 2,2 мільярди доларів, там 2,2 мільярди, власне, для ракет систем «Насамс» та «Петріот». Якщо рахувати, що орієнтовно одна ракета до системи «Петріот» ПАК-3 коштує орієнтовно мільйон доларів, ми розуміємо, що кількість запасів постачання нам повинно бути якраз, ну, недостатньо, але не в малій кількості так точно. Тому що я вам нагадаю, коли ворог цинічно обстрілював нашу критичну інфраструктуру, це Трипільська так, станція і Бурштинська. Відповідно, згадайте, що Володимир Зеленський казав наступне, що ракети, як певні, не збивалися фізично, тому що не було в нас саме снарядів для протиповітряної оборони. Саме тому і влучали російські ракети. Найцікавіше, що наші партнери починають активніше рухатись, активніше приймати рішення, дозволяти бити по території Російської Федерації, передавати більше систем ППО лише після того, як Україна, українці і наша інфраструктура на собі відчувають удари. Так було з атакою ворога на півночі, коли росіяни просувалися в бік Вовчанська, населеного пункту Липці, що на Харківщині. Відповідно, пригадайте, тоді відбувся каскад заяв наших партнерів, що використовуйте наше озброєння по території Російської Федерації. До цього вони казали, що це ескалація, червоні лінії не використовуйте. Згодом Білий дім сказав, що якщо раптом Росія розширить лінію фронту, а ми розуміємо, що це мається на увазі Сумська, в першу чергу, область, відповідно, тоді може бути прийнято рішення про удари дальнього радіусу дії снарядів. Ну, ми згадуємо, так, це є «Атакамс». А до цього, мовляв, ну, слухайте, не така вже страшна війна, так виглядає зі слів США, тому забороняємо вам бити по аеродромах. Знову ж таки, наголошу, про це і казав Володимир Зеленський, що ракети АТАКМС не такі дієві, або, може, абсолютно не є такими ефективними, якщо їх не використовувати по аеродромах Російської Федерації. Бо вперше, і перше, найважливіше, це авіація ворога, яку він використовує, в тому числі Су-34, піднімаючи в небо і скидаючи керовані авіабомби по наших містах. В першу чергу, звісно ж, я вам нагадаю, це Харків, який засипають, ну, це з найбільших міст, так, в Україні, які засипають, власне, фабами і кабами.